Через, так би мовити, попередні рейтинги. Всі про них говорять, ніхто їх не бачив, але всі якось знають про попередні рейтинги кандидатів в народні депутати. Так ось, сумніву в тому, що Тетяна Чорновол розглядається одним з найімовірніших претендентів на депутатський мандат, немає. Тому ми запрошували до дебатів Тетяну Чорновол. Відтак ми зробили запрошення Ярослава Дубневича через виборчий штаб, одержали відмову. Івану Білаку через прес-службу партії регіонів не одержали згоди. Я б навіть сказав, що пан Іван Білак, образно кажучи, під час виборчої кампанії пропав безвісти. І е, погодився Іван Денькович. Погодився кілька днів. Ми провадили перемовини, погодився, ми надіслали йому запитання. А сьогодні вранці о п'ятій годині п'ятдесят другій хвилині надійшла, надійшло смс-повідомлення від пана Деньковича, що він виїхав за кордон. Ну, сподіваємося, не до двадцять восьмого жовтня. Ну, це такий вже чорний гумор, тому що я не знаю, як реагувати на поведінку кандидата в народні депутати, який давав слово, обіцяв, що прийде на інформаційний захід і знає, що він у нас мікстовий, складається з двох частин. Перших півгодини – це бліц-дебати, наступних півгодини – це відповідь на запитання журналістів.